Тихіше, люди, слухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується новая країна. Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають. Щитом їм служить Божа благодать. Вони атаки темних відбивають. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна. Своїм життям його бійці нам оплатили. Тож кожне серце світло хай зайде, і кожен вибір зробить, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами.